Уявіть собі, що ви живете на землі, і у вас є батьки, тато, мама, але у вас немає дідусів, бабусів, і ніколи не було. От ніколи не було, їх не існувало, тільки тато і мама є, а їхніх батьків немає. І ви, мабуть, догадались, про що я говорю. Це я хочу поговорити з вами про перших людей, але не самих перших людей на землі, Адама і Єву, а про їхніх дітей. Були діти, був Авель і був Каїн. Вони жили на землі, і вони займалися різними справами. Авель, він був першовідкривачем нової професії, пастухом. Каїн, в свою чергу, він повторив те, що був його батько. Адам мав бути землеробом, мав їжу отримувати, досягати якось її, там, обробляти землю. Це була його професія, яку Бог йому дав. А Авель, він мав щось нове. І уявіть собі, ви люди нові, і у вас немає інтернету. У вас немає інтернету, у вас немає бібліотеки, у вас немає книг, у вас немає якогось правил, як щось зробити. Ви перші. І ви йдете як всліпу, ви не знаєте, як що зробити, як правильно поступати. Але у вас є щире бажання Богу догодити, Бога прославити, Богу подякувати, може якусь дар йому принести, але ви не знаєте як. У вас немає прикладів, у вас немає Мойсея, який вам написав передання, що за чим, як має зроблено бути, ви не знаєте цього. Але у вас є бажання це зробити, але ви не знаєте, це щось нове для вас. Ви перші, хто з ним так стикається. Ви живете недалеко від Едемського саду, але він закритий. Такі ленточки обведені вокруг, нема, don't enter, не заходьте. І вам дуже цікаво, а що там, в тому саду? Вам здалеко видно верхівку дерева життя. І у вас таке бажання, а якби спробувати плід цього дерева і скуштувати його, і отримати зв'язок з Богом, який був втрачений. І ви думаєте, можна підкопати кілька метрів вниз і в сторону і впасти в сад. Ні, важко. О, там є річка, не одна, можна пірнути в річку, затримати дихання на пару секунд і повільно проплисти туди, добратися. Але є одна но, є херувим. Поставлений Богом ангел херувим, який охороняє з мечем з вогню. Ви такого ніколи не бачили меча? Такого він просто такий якась копалка, яка горить, світиться. І ви зрозумієте, що у вас нема шансів. І вам треба шукати інший шлях. Як з Богом знайти якийсь зв'язок? Як з Богом поспілкуватися? Вам говорив ваш батько Адам, що він говорив, отако просто йшов по саду і розмовляв з Богом. І ви цього хочете теж. Ви прагнете мати такі відносини, як були раніше, які були втрачені. Ваша така спрага така внутрішня. Це не те, що вам сказав батько, вам треба йти в церкву, вам треба молитися Богу. Це внутрішнє. Ви шукаєте цей шлях.
Ну і проходить час, і з двох братів, які були тоді, і сестри, мабуть, були невідомо, Каїн перший, хто вирішив принести дар Богові. Що саме він зробив? Професія була землероб, він обробляв землю, він її вирощував овочі, фрукти, думаю. І він приніс з того плоду дар Богу. Ну, ви знаєте, що те, що ми займаємося, нам здається, що це саме важливе, саме краще. Типу, інше це все другорядне, то, що я роблю, це саме правильно. Думаю, похоже було в Каїна. Ото, що він обробляв землю, це було саме важливе. І він приніс дар Богу. І Авель теж приніс дар. Але що приніс Авель? Це були овечки, це була отара, це було те, що не було першою необхідністю в цей час. Ну, ви живете на землі, яка нова, чиста, ніби тільки з печі виняли, свіженька така. Немає ніяких там проблем, ні землетрусів, цунамі, нічого немає. Все просто ідеально, чисто, гарно, звірі, тварини. І вам треба їжу, ви її вирощуєте. Але для чого вам овечки? Вам ж їх не треба, ви ж не будете їх їсти. В той час Бог дав людям в їжу рослини. Насіння, рослини, не тварин. І професія Авеля була допомогти комусь, хто нуждається, потребує. Оці овечки, вони потребують якогось такого, кого хто їм поможе, хто їм захищати, їм поможе, тому що вони самі по собі трошки безпомічні, так створені. І Авель, він, думаючи не про себе, а про інших, допомагає тим овечкам. А Каїн, звичайно, думає про себе хорошого, ну і про свою сім'ю, родичів теж допомагає їм. І приносить Авель в жертву Богу, в дар саме краще, перворідне, саме гарне. А Каїн приносить просто їжу. І подумати, що правильно приймати Богу в жертву, їжу чи тварин? Ну, рослини чи тварини? Але ж немає правил, їх ще ніхто не написав. Тоді як поступити правильно? Це наша совість, яка нам допомагає, каже, як правильно, як неправильно, наші внутрішні відчуття, наше серце нам підказує. І тоді, коли жертва була подана, то я зачитаю, це написано в Буття 4 розділ, третій вірш, Буття 4:3. Через деякий час Каїн приніс плоди від землі в дар Господові, тобто Каїн був перший. І Авель також приніс перворідне від отари своєї та від лою їхнього. І благоволив Бог до Авеля і дару його. Тобто Богу сподобався Авель, людина, і його дар. А дар Каїна не був до вподоби. Написано про дар. Написано, що йому Каїн не сподобався, а Авель молодець. Іменно про дар. Яка різниця в тому, що Авель мав віру, і він приніс жертву саме краще з того, що в нього було. А Каїн мав проблеми з тим. Проблеми в нього були в серці.
І далі Каїн засмутився, обличчя його. Ну, ми знаємо, що було далі, що Каїн вбив Авеля, перше вбивство на землі. А як ви думаєте, чому Бог не вбив Каїна за те, що він вбив Авеля? Часто бувало в Старому Заповіті, що покарання було смерть. За смерть – смерть. Якщо була вбита людина, то її теж вбивали. Чому Бог, окей, Каїн, ти зробив неправильно, щоб всі знали, навчити всіх, вбив і все, і нема Каїна. Чому Бог його відправив кудись далі? Існує така думка, що Каїн не знав, що він його вб'є. В нього то була заздрість, ненависть до нього, але що прямо вбив його, він просто не знав ще, як воно все працює. Якщо сильно вдарити, що він помре. Що, можливо, це просто було неумисне вбивство. За неумисне вбивство в Старому Заповіті були фортеці, міста втечі, куди втікали люди і могли бути там збережені, поки живе священник. За ненавмисне вбивство. А за навмисне була смертна кара. То Каїн, він мав шанс втікти і навіть мав захист від Бога, щоб його теж ніхто не покарав з людей за те, що він зробив. Вертаємось до жертви. Чому жертва Каїна була неправильна, а Авеля правильна? Може, просто було в Бога прописані правила, якщо овечка приймаю, якщо капуста і сметана, там, то, ну, не сметана, а капуста і там, не знаю, картопля, там, то це не приймається. Може, там були правила, просто Бог не сказав ті правила, і Авель вгадав, а Каїн не вгадав. І тому Авель молодець, а Каїн програв, ні? Давайте зачитаємо, записано це в Євреїв. Євреїв 11.4. Послання до Євреїв 11.4. Вірою Авель приніс Богові кращу жертву, ніж Каїн, через яку одержав свідчення, що він праведний, коли засвідчив Бог про дари його. Тобто Авель з вірою цей дар приніс Богові і приніс жертву кращу, ніж Каїн. Написано, що він приніс правильну, а Каїн неправильну жертву. Якщо це краще, значить Каїна жертва теж була хороша, просто вона не була, вона була не з тим серцем подана для Бога. І крім того, такий бонус, Авель отримав свідчення, що він праведний. Яке свідчення? Це ствердження, це інформація, яку він отримав від Бога, що він праведний.
Це вже, раніше Адам ходив по саду, і Бог з ним говорив, вони спілкувалися по холоді дня. А тут був втрачений зв'язок, це такий disconnect, все, немає зв'язку. І тут приносить жертву Авель і Каїн, і зв'язок відновлюється. Тобто, хто знає протокол HTTP, 200 OK прийшло, все, є connection, є з'єднання, можна спілкуватися. Тоді питання, а що приніс в жертву Адам і Єва? Ну, діти принесли жертву для Бога, те, що не принесли, а Адам і Єва, вони де були? Ми не знаємо. Ми не знаємо, де вони були. А що приніс жертву Каїн, якщо Каїн потім захотів знову з Богом спілкуватися, таке бажання появилось в нього в майбутньому, то що він приніс в жертву? Плід землі? Чи приніс би жертву знову овечки, який подумав, ну овечки це правильно, а овочі, фрукти неправильно. То я думаю, що якби Каїн хотів принести жертву другий раз, то це було знову овечки вже би. Він би, ага, це працює, це не працює. Але діло не в формі. Форма – це другорядне, важлива суть, що всередині, з яким серцем приходимо ми. Коли ми Богу даємо таке, що нам не треба, то Богу це неприємно. От написано були правила Мойсеєм про жертви, і треба давати ідеальну овечку, чи вола, чи козу, ідеальну, саму кращу. В нашому житті ми не приносимо жертви, такі як колись. Ми не спалюємо тварин, у нас є інші ресурси. Як ми можемо Богу вдячність передати? Що ми маємо те, що Бог нам не дав? Нічого. Все, що ми маємо, це дар Божий для нас, наш зір, наш слух, наша свідомість. Все, що ми маємо, це від Бога. Наш час. Ми можемо Богу дати час? Можемо комусь послужити. Написано, що ви зробите малому цьому, то зробите мені. Ми можемо комусь допомогти в чомусь. Але важливо, з яким серцем. Ми можемо допомогти комусь в цій справі і отримати похвалу. А який молодець, допоміг мені. І ця слава, яка у вас прийшла до вас зараз, вона вже як знецінює вашу справу. Написано, те, що робить ваша ліва рука, хай не знає, що робить права чи навпаки. Тобто ваші добрі діла, вони повинні бути приховані, хоча б вами. Якщо інші розказують, це вже їхня справа, це ви не можете на це повпливати, це їхня справа. То підсумковуючи, хочу сказати, що коли люди були перші на землі, вони були першопроходцями, першовідкривачами. Вони шукали шлях, як можна з Богом спілкуватися. Вони шукали, як можна з Богом мати відносини. Чому? Тому що Бог створив людину. Він так і спроєктував, що вона потребує Бога.
Які б не були хороші життя в людей, багатство, слава, влада, все одно оця внутрішня пустота, вона існує, і яку тільки Бог може заповнити, цю пустоту. І коли людина стає до нього близько, вона відчуває, що це те, що мені потрібно. І я хотів би, щоб ви в нашому житті, шукаючи Бога, його знайшли. Якщо ви принесли жертву Богу овочі і фрукти, і Бог не прийняв ваш дар, то діло не в овочах і фруктах, не діло не в грошах, які ви положили, а в тому, з яким мотивом. Якщо я положу $100, а отримую 1000, то це вигідна інвестиція. Це 10 разів більше. А якщо я положу в банк $100, то отримаю 105, але інфляція забере ще 3% і виходить, що я трошки щось виграю. Важливо серце, з яким ми приходимо до Бога. І я хотів би, щоб ми розуміли Бога, як тільки ми можемо, своїм зусиллям, тому що Бога важко зрозуміти, Бог дуже великий, всесильний, Він просто не нашого рівня. Але ми Його творіння, і ми створені по Його образу і подобі. Ми схожі з Ним чимось. А чим ми схожі? Багато чим ми схожі. Ми можемо щось створити. Ми маємо творчість, ми маємо вільну волю. Ми вибираємо йти в церкву чи поспати сьогодні довше. Ми вибираємо, чи поїхати на зібрання, чи поїхати в ресторан поїсти. Ми вибираємо, постійно вибираємо. І хай наш вибір буде такий, щоб він нас до Бога наближав. Тому що чим ближче ми до Бога, тим нам легше встояти всі випробування, спокуси, які приходять до нас. А як бути близько з Богом? Це шукати Його присутність в нашому житті. Коли ми маємо вільний час, ми вибираємо, що зробити. Біблію почитати, погуляти, помолитися, чи інші справи, ми постійно вибираємо. І наш вибір має бути направлений до Бога, щоб Бог, бачив наше серце, нам більше відкривався. А чим більше ми знаємо Бога, тим ми можемо більше бути в Його волі. Є Божа воля, а є наша воля. І якщо вони сходяться, це саме краще місце. Саме краще місце на землі – це в центрі Божої волі. І хочу, щоб в нашому житті ми були там, де Бог нас хоче бачити.